Тим часом у Кременчуці поліція встановлює обставини конфлікту між місцевими жителями. Йдеться на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. До Кременчуцького райуправління поліції звернувся сорокап'ятирічний чоловік, який повідомив, що виявив у своєму домоволодінні підозрілу річ. Окрім того, він розповів про конфлікт із сусідом. Прибувши, поліція у місці, де зберігають дрова, виявила та вилучила саморобний металевий предмет, який оглянули експерти-криміналісти. Наразі тривають слідчі дії.
двадцять сьомого вересня до Кременчуцького районного управління поліції надійшло звернення від е, мешканця Кременчука, який повідомив, що в нього як раніше, так і в цей день виник конфлікт із сусідом. І також він повідомив, що на території свого приватного домоволодіння він раніше виявляв підозрілі предмети. І зараз також у нього є підозра, що підозрілий предмет знаходиться на дровах і міг лишити його сусід. Даний предмет вилучено експертами, перевіряється на даний час, хто міг лишити даний предмет на території приватного домоволодіння.